Звідки береться брак? Зараз штріпс одягнений на розматувач і проходить по стану. Наразі зупинили, щоб показати вам, що саме маю на увазі під браком. Дивіться, він проходить, робляться отвори, пробиваються. Але далі, коли починаємо підгинати, що ми бачимо? Різна напруга в металі плюс різна товщина. Багато лишнього металу. При загині поличка піде хвилею. Така ситуація не по всій довжині штріпса, вона тут буквально десь яких десять-п'ятнадцять сантиметрів іде. Далі нормально, немає цієї напруги і швелер буде рівнесенький. Але ми не будемо його відрізати і переставляти штріпс. Тому що робиться? Цей швелер собі спокійно далі прокатується по стану, підгинається по всім параметрам заявленим, які були від замовника. Далі він виходить в нас на гільйотині, яка його відрізає. І що ми бачимо? Хлопці з О Т К перевіряють. Якщо з профілем вийшло і все ок, він іде на завантаження. А от якщо з профілем не все ок і це Н Д Л, подивіться, що буває, який йде край. Він іде в брак, в немірну продукцію. Тому, дорогенькі, звідси в нас і багато і так. По-перше, ось показати вам сварний шов, коли штріпс сварили один з одним, щоб не закінчувати виробництво, щоб це був безперервний процес. Звісно, що це йде в брак в Н Д Л. Страшного з ним нічого немає. Якщо для вас це не ювелірний виріб, а ви хочете побудувати собі просто якийсь навіс, з ним буде все нормально. Тому, дорогесенькі, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Тепер ви знаєте, звідки в нас стільки браку.